Обравши цю спеціальність, я керувалася кількома ключовими причинами. Це бажання впливати та організовувати. Мені завжди подобалося організовувати людей і процеси, знаходити рішення в складних ситуаціях. Я хочу стати тією людиною, яка вміє організовувати людей для досягнення спільних цілей, мотивує команду і будує стратегії. Я бачу в цій професії різноманітність можливостей. Менеджмент відкриває двері в різні галузі – від бізнесу та IT до культури і спорту. Це дає змогу знайти свій шлях і працювати там, де я буду відчувати себе корисною. Кваліфіковані менеджери цінуються на ринку праці, а з досвідом є можливість стати топ-менеджером чи створити власний бізнес. Це стимулює мене розвиватися і вчитися новому. Менеджмент – це професія, яка не має кордонів. Я мрію працювати в міжнародних компаніях, брати участь у глобальних проєктах і подорожувати світом. Спеціальність дає змогу спілкуватися, розуміти потреби інших і будувати ефективну командну роботу. Це розвиває не тільки професійно, а й особистісно. У світі, що швидко змінюється, менеджери – це ті, хто адаптується, генерує ідеї та впроваджує інновації. Я хочу бути частиною цих змін. Для мене це не просто навчання, а можливість стати професіоналом, який робить свій внесок у розвиток людей, компаній і суспільства.